Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Знову знижки на кришки для закатки, тобто під закрутку двадцять штук їх в упаковці зі знижкою сорок дев'ять. Залишається знижка на ось таку скатертину для столу. Квітучі лимончики по сто сімнадцять. Знижка на ось такий набір шампурів металевих, а ручка дерев'яна. Два штуки їх в наборі по вісімдесят вісім. І знижка ще на один ось шампур. Також він металевий по чотирнадцять. А це ось така новинка, підсвічник скляний, листочок. Такий цікавий листочок. Дивіться, листочки різні, ось по вісімдесят вісім. І ось така новинка. Це теж підсвічник, такий у вигляді шишки. Поглянемо, скільки він коштує з вами. вісімдесят вісім, так, хвойна шишка. Знижка на кришку захисну від комах. Ось таку. Ось. Ось така невеличка зовсім. І синя, і зелена, і червона. По двадцять дев'ять. Знижка на засіб для миття посуду Полі Дойпак, об'єм п'ятсот по двадцять дев'ять. Ось такий засіб для миття посуду лимон, об'єм п'ятсот мілілітрів по дев'ятнадцять. Знижка ще на засіб мийний дитячого посуду, дівчаток та хлопчиків посуд, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять чотири. І ось такі ще вигода. Засіб для миття посуду лимон, також об'єм п'ятсот мілілітрів і зі знижкою по шістнадцять. І ось такий засіб для миття посуду Екомакс. Різні аромати. Ось об'єм один літр і зі знижкою сорок п'ять. І ось такий ще засіб для миття посуду на основі харчової соди, об'єм один літр і також зі знижкою Вай по п'ятдесят дев'ять. Знижка на капсули для прання Сіла, дванадцять капсул в упаковці і зі знижкою дев'яносто чотири. Wash Free капсули для прання сімнадцять штук їх в упаковці по сто шістдесят вісім. І ще знижка на капсули Wash Free, але я їх не бачу, десять штук їх в упаковці по сто двадцять дев'ять.
Знижка на капсули Грюнвальд, дванадцять капсул в упаковці по дев'яносто дев'ять. І Грюнвальд капсули для прання, тридцять п'ять штук їх вже в упаковці, двісті шістдесят дев'ять. Знижка на гель для прання Велі, об'єм два літра і зі знижкою вісімдесят чотири. Гель для прання Перволь, об'єм один літр. Ось такий і ось такий варіант по двісті двадцять дев'ять. А ось такий вже Перволь, об'єм два літра, то ціна буде сто дев'яносто дев'ять. І гель для прання білої білизни Екомакс, об'єм два літра по дев'яносто дев'ять. Знижка на засіб для миття скла та дзеркал ВО, об'єм п'ятсот мілілітрів, це запаска по сімнадцять. Ось такий засіб для миття скла, об'єм також п'ятсот мілілітрів і ціна двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант, теж засіб для миття скла, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дев'ять. Гель для прання Wash Free, об'єм чотири літра і ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Це ось така новиночка, подушки декоративні, листочки такі золотисті, і на чорному фоні, і на білому, і на коричневому. І коштує така новинка сто шістдесят дев'ять. А ось така подушка декоративна, квіточки. Вона на блискавці, ось. І зі знижкою. Поглянемо з вами сто тридцять сім. І ось така новиночка, подушка для стільця. Вона кругла, плюшева, така м'якесенька, ось така світла, більш така молочна. Коштує така новинка сто сімдесят дев'ять. І ось така вже новинка з'явилася на полицях взуття, дівчатка. Калоші, вони тепленькі, ну такі височенькі. І ціна їх двісті дев'ятнадцять. Ось такий варіант ще. Теж вони тепленькі, з квіточками. Ці вже коштують сто дев'яносто дев'ять. А це вже взуття чоловіче. Теж калоші, але вони без утеплення. Ось такі.
сто сімдесят дев'ять. І ось такі ще калоші, але вони тепленькі, теж чоловічі. І ціна їх двісті сорок дев'ять. І ось така теж новиночка. Капці кімнатні чоловічі. Вони відкриті з написом та малюночком. Малюночки різні. Ще ось такі варіанти. І ціна двісті сорок дев'ять. А це вже капці кімнатні для нас, дівчатка, в квіточках. Ось вони теж відкриті. І теж така новинка двісті сорок дев'ять. І знижка на капці чоловічі в смужечку. Ось вони. Коштували вони сто дев'яносто дев'ять, а зі знижкою сто шістдесят дев'ять. І ось такі ще капці, теж зі знижкою. Це чоловічі, вони закриті вже. Такі м'якенькі, сто шістдесят дев'ять. Дивіться, знижка на ось таку лампу ю ес бі mini. Вона така малесенька, портативна, лед на один ват. І вона зі знижкою по дев'ять. Знижка на ось такий ліхтарик, світодіодний, портативний, акумуляторний. Там корпус металевий, так. І зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Знижка ще на ось такий ліхтарик. Він вже на голову, акумуляторний. І він силіконовий. Зараз поглянемо. Ось такий ліхтарик. І ще має бути рімінець, так, який одягається на голову. І зі знижкою сто дев'ять. І зі знижкою ще ось такий ліхтарик світодіодний. Ой, він зовсім-зовсім такий легесенький, і він з магнітом. Ось по двадцять дев'ять, а коштував шістдесят дев'ять. Знижка на ось такий світильник, накладний лед сенсорний, він на батарейках, і ми на нього з вами поглянемо. Ось він такий невеличкий. І зі знижкою він сто двадцять дев'ять. Ось такий ще світильник, лед акумуляторний, з кріпленням. Більше показую вам вже як на малюночку. Зі знижкою сто сорок дев'ять. А це вже ліхтарик настільний лед акумуляторний. Так. Також зі знижкою двісті двадцять дев'ять. І ось така лампа настільна, металевий корпус.
А зараз ми на неї з вами подивимося. Ось така лампа настільна, металевий корпус, і вона на батарейках зі знижкою двісті двадцять дев'ять. А це вже набір світильників ел і ді з пультом керування. Три штуки їх в наборі сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще набір світильників. Три штуки їх також в наборі сто двадцять дев'ять. Знижки на лампи ел і ді на десять ват по п'ятдесят п'ять, а лампа ел і ді на вісім ват зі знижкою сорок дев'ять. Давайте з вами поглянемо на чашки. Дивіться, ось така не чашка, а кухоль скляний з малюночком і з написом. Написи різні і малюночки різні, котики по п'ятдесят п'ять. Знижка на ось таку чашку керамічну, також з написами, коньячну, на об'єм чотириста мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Знижка на ось такий кухоль, він порцеляновий, Мілена. Цікавий чорно-білий малюночок. І зі знижкою на цьому тижні по шістдесят чотири. А це ось така новиночка. А поглянемо з вами разом. Чашка скляна з подвійними стінками. Ну, зовсім вона така легесенька. сто дев'ять. І ось такі чашечки, вони фарфорові, з написом і малюночком. Як бачите, вони різні і повинні бути зі знижкою, так, сорок дев'ять. І ось такі чашечки, вони скляні, з різними написами і малюночками. Нема нічого неможливого. І зі знижкою сорок дев'ять. А знижка, дивіться, на рукавички робочі. Ну, такі самі звичайні, вони як таку крапинку. І чорні, і сірі, і зелені по сім лише, а коштували по дев'ять. І ось такі рукавички садові, це більше такі для нас дівчатка. Ось в квіточках по дев'ятнадцять. Знижка на ось такий вазон для квітів. Він пластиковий і він на ніжках. Ось. Він не маленький, зі знижкою двісті сорок дев'ять. Знижка, дивіться, на засоби захисту від комарів та кліщів до мінус п'ятдесяти відсотків з дванадцятого по двадцять перше вересня включно. Поглянемо з вами знижки, які від комарів та кліщів по шістдесят дев'ять.
Від комах тридцять сім. Засіб від комарів, це дитячий, по п'ятдесят дев'ять. А ось такий спрей від комарів лише по сімнадцять. Від комарів та кліщів по п'ятдесят дев'ять. Знижка на ось такий килимок. Він м'якенький, квіточки і напис. І нерівні края. Зі знижкою дев'яносто дев'ять. Килимок для ванної кімнати овальної форми. Така в смужечку з написом. Малюночки такі різні, ще ось такі варіанти. По сімдесят сім. Килимок для ванної кімнати, квіти. Ось такий ще варіант. Малюнок об'ємний і ось такий ще варіант. Килимок прямокутний і ціна дев'яносто дев'ять. А це вже килимок придвірний. Нерівні ось такі края. І ціна його сто вісімдесят дев'ять. Килимок для ванної кімнати. Такий в смужечку шістдесят п'ять на сорок сантиметрів по сімдесят сім.
Ідеально очищує. Colgate Max Crystal Mint. Бадьоро освіжає. Обирай.
А це вже набір килимків для ванної кімнати. Один побільше вісімдесят на сорок вісім і інший поменше сорок вісім на сорок вісім сантиметрів. Теж малюнки такі різні. І коштує набір килимків двісті сорок дев'ять. Глянемо з вами на фігурки садові. Їх дуже-дуже мало залишилось. Дивіться, ось така фігурка жабка. дев'яносто дев'ять. Зайченятка. Ось такі зайченятка. І ось такі вже. А, це не зайченятка, це кролики. І ціна однакова сто сорок дев'ять. Гноми. Їх тільки два залишилося. сто сорок дев'ять. Пташка металева сто дев'яносто дев'ять. І квіточка ось така садова сто сорок дев'ять. А коштувала м, сімсот сорок дев'ять. І черепаха морська сто дев'яносто дев'ять.